Так, отже, починаємо наш урок, і сьогодні буде дещо, скажімо так, незвичний урок, тому що до нас завітали гості, і враховуючи, що наша країна до цього часу знаходиться в воєнному стані, і питання нашої особистої безпеки, питання протимінної безпеки, противибухової безпеки досить актуальне. Сьогодні нам дещо про це розкажуть. Як ви бачите, нас завітала Анастасія Лукашенко. Я повністю всіх регалій не пам'ятаю. Я зараз передаю слово. Будь ласка, прошу.
Так, всім доброго дня. Мене звати Лукашенко Анастасія Андріївна. Я провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям, так коротко кажучи, інспектор пожежної охорони. Я б сьогодні вам хотіла дуже коротенько розповісти, не відриваючи вас від навчального процесу, основні правила безпеки в умовах воєнного стану. Ви знаєте, що зараз в країні йде війна, ворог стріляє не тільки по військових об'єктах, а й по цивільних. Досить часто ви чуєте сигнал «повітряна тривога», коли в повітряному просторі з'являються об'єкти, які не повинні там бути, які можуть створювати небезпеку, тобто це можуть бути літаки, ракети і тому подібне. Після цього сигналу ви знаєте, що потрібно перейти до найближчого укриття, де б ви не знаходились, будучи це і вдома, і в школі, і на прогулянці, завжди ви повинні переходити до найближчого укриття, щоб забезпечити себе від можливих безпек. Знахідки. Під вибухонебезпечними знахідками вважаються такі пристрої.
Щось інтернет підвисає, наскільки я розумію. Так, перебої з інтернетом, так розумію. Ага. Так, а зараз ми перевіримо на досвіді.
Повітряна тривога, повітряна.
Так, поки що покидаємо. Зустрінемось пізніше.
Добре, до побачення.
Давайте розбігаємось.
До побачення.